21 листопада, понеділок, Євангелія від Луки 10, стих 16 по 21. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Слід радіти життю і багатьом малим та великим речам у ньому. Слід радіти звичним явищам природи і незвичним її виявам. Слід радіти малим успіхам та великим звершенням. Слід радіти навіть невдачам, якщо вони корисні. Неправильна радість – це не та, об'єктом якої є щось мале. Навпаки, це справжня мудрість радіти малому, а не лише великому. Неправильна радість – це та, яка виходить з гордості, з почуття кращості та вищості над іншими. Така радість зводиться лише до втішання власними земними успіхами, і її немає, коли трапляються невдачі. Не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Навчає Господь своїх учнів. Сатана, що наче блискавка падав з неба, чи не радів своєю світлістю більше інших ангелів, чи не гордість була причиною його падіння? Справжня радість – це радість, яка не має нічого спільного з гордістю та вивищенням. Справжня радість – це радість архистратига Михаїла у здобуванні перемоги в небесній боротьбі не задля себе, а задля Бога. Це радість людей бути записаними на небі. На противагу радости бути найшановнішими на землі. Це радість Ісуса, що Отець відкрив неймовірні тайни тим, які не можуть ще і слова вимовити. Це завжди радість, позбавлена тіні вивищення. Справжня радість – радість великих і малих речей, успішних та неуспішних, але у Бозі, в любові, а не в себелюбстві. Святі ангельські сили, моліте Господа неба і землі, щоб нам радіти з вами вічною радістю.